Вітаю! З вами тридцять третій канал Kids і я, Ільїна Діана. Сьогодні до нас в гості завітала прекрасна українська артистка Esphyr. Вітаю вас, пані Esphyr.
Привіт, Діана.
Поділіться, будь ласка, яка була ваша основна ідея або натхнення за піснею «Зоряне дитя»?
Натхненням для цієї пісні стало молоде покоління українців, діти, тінейджери, ті люди, які зараз теж проходять через складні часи в житті, але не здаються, знімають відео, працюють на телебаченні, знімають тіктоки, рілси і роблять, навіть донатять, роблять все для того, щоб наша країна а, трималась, щоб в нас все було добре. І м, чому ви важливі? Тому що ви – це наше майбутнє. І я вирішила в цій пісні підтримати вас. І е, в цій пісні я хотіла вам розповісти з власного досвіду, наскільки важливо мріяти, наскільки важливо завжди в душі тримати мрію і завжди вірити в те, що вона реальна, в те, що її можливо реалізувати.
Дякую. Що для вас означає «Зоряне дитя»? Яке повідомлення ви хотіли передати своїм слухачам через цю пісню?
Зоряне дитя – це для мене, це для мене діти, українські діти в першу чергу, які а, в ці, ну, не хочу казати це слово, але все ж таки скажу, в ці темні часи, які світять так яскраво, а, що ними захоплюється весь світ, і тому я так назвала цю пісню.
Розкажіть про досвід зйомок відеокліпу, які мо- моменти з вашого життя він відображає і чому ви обрали таку концепцію?
У мене було декілька ідей на рахунок цього відео, і я вирішила в цій історії пісні, в історії відео теж розповісти трошки, трішки про своє життя, тому що і пісня, вона відображає мій досвід життєвий, так і відео відображає мій досвід життєвий. І я пам'ятаю, як я в дитинстві перемогла на конкурсі наукових робіт з фізики. Я зайняла перше місце по області, і це для мене стало такою мотивацією. Я зрозуміла, що немає нічого нереального в житті. І далі мої такі маленькі, великі перемоги були таким відлунням цієї перемоги, тому що важливо було мені повірити в себе, і тоді я в себе повірила. І Інститут фізики, який є при Національній академії наук України, які почули цю історію, що я хочу зня-, зняти відео саме в їх, в них корпус, в їхньому корпусі. Вони ем, погодились, і потім, коли вони почули і пісню, і історію, е, вони навіть попросили в мене мій е, такий плакат з автографом, і тепер він буде висіти там.
Дякую. В який момент вашого життя ви зрозуміли, що музика – ваше справжнє покликання?
Я зрозуміла це, мабуть, ще в дитинстві, в дитячому садку. Мені дуже подобалось співати якісь пісні, я тоді не вміла їх писати, але робила це від душі. Я пам'ятаю себе в дитячому садочку. Я стою на ганку дитячого садочку, я співаю пісні, і дівчатка слухають. Але пізніше таке було враження, що дуже важко реалізувати себе як співачка, тому що не було тоді і соціальних мереж, і було тільки телебачення, і все здавалось дуже скла-, дуже складно і дуже далеко, дуже дистантно. І я трошки відклала свою мрію, я вирішила закінчити авіаційний університет, ем, отримати ще декілька професій, але все ж таки життя мене привело туди, куди, куди вело мене своє серце. І тому я в цій пісні і в цій відеороботі хотіла показати дітям, що важливо слухати все ж таки своє серце. Батьків теж треба слухати, але вони не завжди кажуть так, як, як, як треба. <laughs> Тому що, ну, я не звинувачую батьків, я не звинувачую старше покоління, але все ж таки раніше ми отримували освіту не по своєму покликанню. Раніше нам розповідали, що в тебе має бути вища освіта, яка, яка не важлива, у тебе має бути диплом. Але зараз всі вже зрозуміли, що треба йти за своїм серцем, тому що професія твоя, яка співпадає з твоїм покликанням, це, мабуть, найкраща, найкращий вибір людини.
Чим особливий ваш підхід до створення музики? Чи є якісь елементи, які завжди присутні в ваших творіннях?
Я думаю, що мій підхід завжди залежить від натхнення. Я якимось чином його отримую в різних ситуаціях. Є, є ситуації приємні, є ситуації неприємні, є дуже драматичні моменти в житті, які я теж е, навчилась перетворювати в творчість. Деякі пісні, вони як терапія, вони різне буває натхнення, але в основному я не орієнтуюсь ні на кого в своїй творчості, я орієнтуюсь На те, що мені підказує, знову ж таки, моє серце, і я розумію, що пісня, яка в першу чергу подобається мені, яка піднімає мені настрій, яка мене надихає, вона надихає і інших людей.
Дякую. Як вплинув ваш унікальний талант на ваш творчий шлях і успіх у музичній сфері?
Ну, я думаю, що найбільш успішні мої пісні були ті пісні, які йшли від серця. Тобто деякі пісні я створювала, ну, для інших артистів, вони не були дуже особисті. Але м- найбільш такі пісні, які най-, найбільше по-, були в ротації, е, по радіо, і які я отримую, е, дуже гарний фідбек від людей, це ті пісні, ну, по-перше, вони були написані про людей, тобто вони написані і присвячені іншим людям. Я розумію, що покликання артиста – це, так би мовити, служіння тим людям, які слухають цю музику. І якщо ця музика написана для них, про них, вона завжди буде викликати, викликати якісь емоції, якісь, е, ну, все те, що, все те, що робить успішним музиканта, артиста.
Розкажіть нам про вашу музичну освіту. Як це допомогло вам розвинутися як музикантові?
Я отримувала вищу музичну освіту вже після того, як я отримала вищу освіту в Києві. І, мабуть, я думаю, що мені це пощастило, тому що в цьому пощастило, тому що я, в першу чергу, я хотіла бути композитором. Мені дуже подобається писати пісні. І, мабуть, не всі музичні школи в Україні, вони вчать цьому. Вони більш спеціалізуються на тому, щоб навчити гарно грати на музичних інструментах, але дуже мало хто після музичної школи в Україні виходить і, і може щось написати. Тому е, я почала свою музичну освіту з е, Berklee Music, Berklee College of Music, е, і я щаслива, що я зробила колись такий вибір, тому що я вже почала писати музику, створювати пісні, які е, подобались відомим музичним лейблам відразу після того, як я пройшла це навчання. Але спочатку я була діджеєм, і я е, почала свій музичний шлях з електронної музики.
Що для вас означає підтримка та мотивація для молодого покоління? Чому ви вважаєте, що це так важливо?
Угу. Тому що молоде покоління – це ті люди, які через п'ять, сім, десять років будуть Будуть тими, хто продовжить справу наших славних воїнів, хто продовжить, я маю на увазі, я, я надіюсь, що скоро настане наша перемога, але перемога – це не остаточне. Нам потрібно буде берегти свою культуру, нам потрібно буде цю всю спадщину, яку ми, яку ми відроджуємо, яку ми віднайшли, і всі ці сили, і все, що ми набули під час цієї боротьби, це все треба буде зберегти і передати нашим нащадкам. Так само, як ми зараз передаємо це все вам, навчаємо вас, підтримуємо, мотивуємо вас, вам буде, мабуть, легше щось передати вже своїм нащадкам.
Дякую. Як ви сприймаєте свою роль в тому, що даруєте натхнення і підтримку своїм шанувальникам, зокрема дітям та підліткам?
Ну, я відчуваю цей поклик, я слухаю своє серце, і я розумію, що я повинна це зробити. В моєму дитинстві майже не було мотивуючих пісень, і я би дуже хотіла, щоб вони були, тому я тепер такі сама створюю. І я дуже люблю Дісней, я дуже люблю е- мультфільми, які вони е- створюють. Я люблю пісні, які створює Дісней. Вони е- всі майже дуже мотиваційні. Е- вони, мені здається, що моя пісня схожа чимось на діснеївську пісню. Така моя думка. Так.
Дякую. Які моменти в вашому дитинстві та юності вплинули на вашу творчість і відчуття самовизначення?
А перший момент це була, знову ж таки, оця перемога на конкурсі наукових робіт. Також я ще приймала участь в конкурсі, це був, був більш конкурс талантів, він називався «Юна принцеса України». І я, я також на великій сцені в українському домі виступала перед величезною кількістю людей. І це був такий вихід з зони комфорту, там була присутня е, тодішня перша леді, це була Людмила Кучма, це було дуже давно. І для мене, для мене це був такий теж е, епізод в житті, коли я в себе повірила, е, я отримала там приз, здається, глядацьких симпатій. Я би хотіла також вам порадити пробувати себе в різних, в різних е, м, конкурсах, а, проявляти свою креативність, і ви знайдете свій шлях. Але треба слухати своє серце.
Дякую. Що, на вашу думку, є головним перепоною для молодих артистів сьогодення? І як їм п- подолати ці перешкоди?
Мені здається, що молодому артисту зараз набагато легше реалізуватись, ніж раніше, тому що є TikTok, є Instagram, є соціальні мережі, які допомагають а, бути почутими, тому що зараз вже більш так все а, стало цифровим і все в телефоні. Але все рівно, все рівно молоді артисти намагаються бути схожі на, на когось, а, тому що важко, важко створювати щось унікальне і при цьому, м, при цьому швидко стати, стати, не знаю, відомим, популярним. Але все ж таки я би, я би порадила не спішити, не, не, не копіювати когось, тому що тільки справжнє може зробити людину щасливою. Не потрібно, не потрібно налаштовуватись на інших вже успішних артистів, тому що ми всі унікальні і ми всі можемо бути успішними, якщо ми самі того хочемо і йдемо до своєї цілі.
Як ви відноситесь до того, що ваша музика може бути невичерпним джерелом натхнення для інших молодих талантів?
А я дуже добре до цього відношусь, тому що я спеціально її і створюю. Я хочу, щоб моя музика надихала і молодих талантів, <laughs> і, і не тільки молодих талантів, тому що я не, не, в молодому, не дуже в молодому віці, ну не в вашому віці я стала а, відомою, але я розумію, що все в житті можливо в будь-якому віці.
Дякую. Які були ваші перші кроки у музичній кар'єрі? Чим ви займалися, коли вперше зрозуміли, що хочете бути співачкою?
В школі я співала в різних колективах, але я тоді все ж таки не вірила, що це може бути моєю професією. В дитинстві я там мріяла бути то космонавтом, то, <laughs> то авіатором. Але потім я вже коли закінчила авіаційний університет, я зрозуміла, що Мабуть, все ж таки українська авіація – це не те, де я буду щаслива, де я відчуваю себе собою. І я зрозуміла, що я хочу, хочу спробувати себе все ж таки в музиці. Я е, почала з курсів діджеїнгу, і я стала діджеєм. Я зрозуміла, що дійсно, коли я граю свою музику, не тільки свою, коли я граю музику і коли люди танцюють, в цей момент я щаслива.
Чим ваша нова пісня відрізняється від ваших попередніх робіт? Чи є у неї якісь особливі аспекти, які ви хотіли виділити?
Моя нова пісня відрізняється, мабуть, тим, що вона дуже така легка, позитивна, грайлива. Раніше моя музика була більш глибока і більш, мабуть, діти би не зрозуміли. <laughs> Але зараз мені захотілося бути ближчою саме до, до дітей, і тому я вирішила створити щось таке легке, те, що буде піднімати настрій і дитині, і дорослому, і ця пісня якраз, мені здається, така.
Як ви оціните роль музики в житті молоді? Чому музика така важлива для формування особистості підлітка?
Музика, мені здається, важлива для не тільки формування, а взагалі для на будь-якому етапі життя, тому що музика може як і окриляти, вона може так само зробити людину сумною, вона може навіть довести до депресії. Бо були такі пісні, я пам'ятаю, коли я навчалась в останніх класах школи, і вони були дуже сумні, і я їх слухала, і мій настрій моментально псувався, і я в цьому настрії залишалась на дуже довго. І я продовжувала їх слухати, але я не розуміла, що я собі цим тільки шкоду роблю. І тому я вважаю, що пісні, що артист відповідальний за стан свого слухача, тому що він на нього все ж таки впливає. І музика – це так, така, це єдиний вид творчості, який не є матеріальний. І це важко пояснити словами, але мені здається, це якась як магія, тому що вона дуже впливає на стан людини. І я вважаю, молоді важливо слухати хорошу музику, важливо слухати якісну музику, музику, яка надихає, музику, яка мотивує, тому що ви вчите, вчитесь жити, ви вчитесь робити якісь ви, ви робите якісь висновки, і, і ви обираєте свій шлях, і шлях краще обирати вірний <laughs> з дитинства.
Як ви бачите майбутнє української музичної сцени? Чи є які-небудь тенденції або напрямки, які особливо вас вражають?
Я дуже люблю нашу культурну спадщину, я, я люблю слухати етнопісні, і я е, люблю їх поєднувати з сучасними якимись мелодіями, з сучасними аранжуваннями. І е, я навіть собі, я бачу таку місію велику, я хочу закохувати світ в українську е, музику, в українську е, мову, в українську культуру, е, створюючи дуже якісні пісні, які будуть сприйматися е, у всьому світі. І в першу чергу, тому що це якісна музика, а потім вже будуть люди розуміти, що це музика саме з України.
Чи є у вас улюблені артисти або музичні впливи, які надихають вас і впливають на ваш стиль?
Я можу сказати, що я виросла на шведській музиці. Я і по сьогодні слухаю різну шведську музику. В цьому році навіть реалізувалась моя мрія. Вперше поїхала до Швеції, записала там декілька пісень українською мовою. І я просто вважаю, що в музичному світі саме шведи зробили великий вклад. Просто мало хто про це знає, але всі пісні майже, які були хітами в дев'яностих, Брітні Спірс і багато інших співаків, їм написав музику один шведський сонграйтер, його звуть Макс Мартін. І я вважаю, що це, ну, дуже-дуже достойна музика, і мені хотілося б, щоб в майбутньому українських сонграйтерів також знали, також створювали щось подібне. І ну, ми, ми, здається, вже на цьому шляху, тому що і Євробачення ми проводили вже в котрий раз, і музику нашу поважають, але хотілося б, щоб вона ще більш стала така самобутня, така яскрава. І я думаю, що це все буде.
Як ви відноситесь до використовування музики та мистецтва для підтримки важливих суспільних питань, таких як патріотизм та сила духу?
Я, я вважаю, що це зараз дуже важливо, тому що і патріотизм, і сила духу, вони є і над, як натхненням, але все ж таки е, бувають дуже складні моменти, дуже страшні дні, в які музика дійсно рятує, в які е, музика як працює як якась, не знаю, як якась е, ну, магічна таблетка, яка знімає біль, яка підіймає настрій, і від якої хочеться жити. І, а сила духу – це те, про що мені й самій хочеться писати, тому що я дуже захоплююсь тим, що роблять наші військові, наскільки вони мужні, наскільки вони сильні. Ну, не тільки я захоплююсь ними, захоплюється весь світ. І про це мені хочеться співати, про це хочеться писати.
Дякую. Що ви радите молодим людям, які хочуть перейти шлях самореалізації через музику, але можуть сумніватися у своїх здібностях?
Я би порадила вам, по-перше, не сумніватися в своїх здібностях. Якщо у вас є таке бажання, воно не просто так у вас є. Якщо ви любите музику, якщо вам подобається слухати музику і вам хотілося б там навчитись гратись на фор-, на, на фортепіано, повірте мені, що є люди, які до цього байдужі, є люди, які, не знаю, мабуть, там малюють чи інші в них є захоплення в житті. Так от, коли людина любить музику, вона може навчитись її створювати. І перше, що би я порадила вам, ну, можливо, подивитись на Ютубі різні є відео, де розповідають, з чого почати, наприклад, якісь базові уроки по музичній теорії. І, мабуть, з цього, а потім вже думати, як далі продовжувати обирати свій інструмент. Якщо це вокал, то можна просто вдома співати, а потім знайти свого вчителя чи школу, де цьому навчають.
Які ваші плани на майбутнє? Чи готуєтеся ви до нових проєктів або альбому, який хотіли б розповісти своїм шанувальникам?
Я вже написала альбом, поки я його не знаю, коли я буду випускати, тому що зараз музика потребує дуже багато ще підкріплення у вигляді візуалу, у вигляді е, різних, е, різних таких е, побічних, можна так сказати, е, справ, які потрібно робити е, паралельно з релізом. Але все це вимагає дуже багато часу, дуже багато е, Тому я думаю, що, мабуть, ближче до осені або осінню. Осінню щось таке новеньке вже ви почуєте від мене.
Дякую. Щиро дякуємо за цікаву та щиру розмову. Будемо радо спостерігати за вашою творчістю та підтримкою. З вами був тридцять третій канал Kids і я, Ільїна Діана. До нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!